Колеги, всім вітання. Сьогодні у нас відео за бройлера. Покажемо, що робиться. Не було мене пару днів, був на заробітках. Заробив кучу грошей. Тепер треба на по хазяйству попоратися і показати. Ух ти. Буде сьогодні кіно і за бройлера, і за перепілку, трошки утяток. Побачимо, вліземо ні. І що ми робимо? Саме головне, а робимо ми, побачите, що. Так що, колеги, поїхали, перевертаємо і подивимось. По бройлеру, звісно. Я не знаю, ну, сьогодні десятий день, ви гляньте, які слони. Як мені таке подобається, що саме головне, я зараз підмічу. Я був здивований, теплуша Євро Аква вісімдесят вісім, е, сама крута модель. Вам покажу невеликий лайфхак, я в шоці. Ну, скоро відео. Так що погнали. Ой, світла нема, працює генератор, кормушка. Погана така кормушка. Е, мучка в мене, бачите? Їдять мій корм. Е, суто мучка. Так, а ну голови просто. Дайте, ну, дайте я зніму відео. О, О, бачите, мучка. Їдять прекрасно. Але йде западає, западає. По воді стоять банки, сюди ніяк поїлки не поставлю. Та й думаю, воно тут. Мой нафіг не треба, мой надо. Може б непогано було, ну не ставив ще. Поки що на банках граю, зараз налью водички. Ні, пойду сполосну, потім налью водички поставлю. Дивіться, <laughs> як нажерся. Ждуть водички, нема водички, зараз налью. І дивіться, які вже легорни. Є тут у мене один. Подожди, один. Щось, щось хлопчиків чубчики. Один петух, два петуха, три. Щось має більше піде, я думав, три петуха. А дивіться, скільки чубчиків. Одна без чубчиків, дві, три. Три без чубчиків, п'ять петухів. Ну, що я можу сказати? Мені це подобається. Я й хотів, щоб було більше петухів, бо е, хочу там позмішувати пару пород. І три дівочки. Один, два, три. Да, три дівочки. А я думав, що шість дівочок і три петуха. Ну, ось так. Вода є, корм перевертають, був положив пеньочки, но жінка забрала. Надо назад, щоб не перевертали. По бройлерах ждуть воду. Все, наливаємо. Наверно, зараз, наверно, скоріш налью, а потім пойду помию, бо світла нема. Генератор набрав з колодязя воду. Ой, бо ждуть, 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 водички хочуть. Все, лю, дітки, лю. По бройлеру я дуже довольний. Але на що я хочу сказати, наверно, більше всього, що тридцять першого числа ай, буду закладати ще партію, бо вони всі розписані. Ви представте, триста штук, а на їх вже є клієнт.
Ну, я думаю, що є, бо всі кажуть, що треба, а на самом деле, як в кінці вийде, я навіть не в курсі, що воно вийде. Знаю, що сто штук точно заберуть. А поки буде молодь рости, і потихеньку і цих заберуть. Десь була кришка, не знайду. То треба ставити, бо вони зараз мене з'їдять. Бачите, які. А то тікайте, я постав, потім прийду помию. Бо без води це діло плохе. Понажиратися, понажиралися. Бачите, напали. Ну що ж, нема світла, генератор запустив, вода є. Все. Тут я їсти дав. По світлу хочу показати. Тут нема, тут стояв на цьому датчику тридцять п'ять і, і тридцять п'ять, а це на виключення, як нагрівалось більше тридцяти п'яти, виключався. тридцять п'ять і п'ять було. Зараз збавив, температура падає, зараз тридцять градусів у, у градуснику. Зараз виставив двадцять сім і п'ять, двадцять вісім. Десятий день, зменшив, він дуже жарко. Можна навіть це вже відкрити. І хай воно свіжий воздух. Зараз беремо це, все, це всі какашки вичищаємо. Какашки вже такі стають сформовані. Ну, нормальні. По, по правах були слабуваті, такі більш розірваті. Зараз стають більш сформовані, що тут, що тут, он, бачите? Нормально, вже набагато краще. Більше, більше всього, щось вначалі не вистачає. Ось так. Але ті такі вже, я не знаю. А ви знаєте, давайте зважимо. Все одно ж ви, мої підписчики, вам інтересно. Блін, а де ж віса? Нема. Який би зважив, так... <gasps> Воду перевернув, йолки-палки. Оце вам і зважив. Ні, не зважив, віса забрав яйця важить. Ну все, досипаю їм їсточки. І йдемо далі. І легорни такі красиві. Ну їх взагалі з кормом угадане. Какашка рівненька, гарненька. Ну взагалі чотенька, мені все подобається. І вони такі прикольні. Пугливі, правда. Але вже такий вже дядько вже. Ух. Тушечка така. Ну, він сам по собі худий. Але такий він. Довгий такий, ну гарненний, гарненна курочка. Ну, що вийде, то покажу. Все, погнали, бо время, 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 Павлік. На вулиці повна тишина. Прийшов до перепілочок, ви гляньте на цей результат. У мене було пару днів. сорок перший день у нас. Одне яєчко, два, три. Це якесь не сформоване. А, це просто в какульках.
Є он як шарик м'ячик, дивіться. <laughs> Ну, вообще шикарно. На своєму старті. І показую. Це куплені, правду кажу, це мої. Є перше яєчко. Ну, блін, ну. Я довольний, ви гляньте, які телята сидять. Ну це шикарно, це для мене шикарно. Не знаю для кого, це для мене шикарно. Наша зорічка яєць накидала. Жінка собирала. І наш Техас на інкубаційне яйце. Ви гляньте, які відра. Оце взять відро. І оце, яка різниця, ви дивіться. Але вони почнуть скоро давати таке яйце крупне. І це для мене шикарно. Це результат. А, а це що за яйця? А, це, це мене тут накидані старі і молоді, всі разом. Це на вбой. Це на вибивку. Ну, звісно, це шикарно. Паруються, работають. Усе, ну все, ну. Ну, взагалі конфетки. Витяжка виключилась. Ну, я довольний. сорок перший день. Було на тридцять дев'яте яєчко тут, але було і ось воно, ні. Ось воно воно. І шкуркою такою було. Це перший день, на тридцять дев'ятий. Вчора позвонила, казала, що яєчко появилося і сьогодні. Ну, взагалі. Я дуже довольний, дуже шикарно. Зараз виключаю лампочку, ставлю економку. Економка стоїть три вата тут. Це я ставлю для того, щоб тільки зняти відосик. шістдесят. А така стоїть три вати. І темно, і все шикарно. Все. Тушу, бо не дають балакати. Комбікорму, все як положено. І скоро тут буде стояти нова клітка. Все, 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 виключаємо. Виключаємо, бачите? шістдесятка, за- тільки ставлю за те, щоб зняти відосик. Все. А потім ставлю трьохватку. Ось так. По какульках мене питали, дивіться, какульки сформовані, все чітко. Все прекрасно. Ну, я довольний, зараз понасипаю кормушки, бо повиїдали, повижирали. Дивіться, які вони, як ну, молодка є молодка. Буде йти по сто гривень. Оця, ця красота буде йти по сто гривень. Так що кому треба, <clears throat> замовляйте. І там зверху це все хлопці на, на будуть, е, будуть робитися поро ці сім'ї. А остача дівок просто буде продаватися. Оці будуть е, вирізатися, бо бачите, вони вже без пірячка. Молоденьке пірячко пошло, але вони вже будуть вибуватися на убой. На тушоночку. Ну, а так, ну шикарно. Ну. Я довольний. Соберемо інкубаційне яйце на продажу. Замучений, але я довольний. Довольний цим результатом.
Що вони рознесуться, ми відберемо батьківське стадо на батьківське стадо і на продажу інкубаційне яйце. І, кстати, дожився до того, що в мене немає яйця е, харчового. Ви представте, закази людей підсадив, а харчового яйця нема. Ну, це вже рознесуться, буде що продавати. Все, колеги. Лампочка. Працює вентиляція, робить генератор. двадцять два і два, двадцять два і двадцять один і дев'ять і виключилось. Все. Включаю, бачите, тут отаке світло. Єлі-єлі видно. Все, те, що просили, показав, погнали. А, питали мене по ленті. Лента йде в мене шістдесят три сантиметри. Кому треба, розкажу. Питали там в коментарях. Все. Так, колеги, половину вже перебрав, але їх тут, а ви гляньте. Да такі, як отборні, як ливки. Ей, які самольоти. Як мені таке подобається. Тут тут ху, звісно, а все, дивіться, чистий фенікс. Узяв від батька всю. Зорька взяла від батька все, бачите? Чисто фенікс. Але вже грудка біла. А так, чисто фенікс мужик, да? Вообще красавчик. Ось ось такі результати. Або ось сюди. А, іди сюди. Дивіться, яка, який самоліт. Але є такий цвіт якийсь. Прикольненький, да, таке тіло? Такі розцвітка, ну гарне. Піде на нас е, на, опять на паровку, опять будемо до неї підселяти мужиків. І буде у нас результат. Бачите, які вони гарні. Результат, будемо вирощувати м'ясо із них і, ну, в принципі, вони нам повинні бути на яйце. Але воно який мужик. Підходимо тихенько. Я його замітив. Оп. Ось він. О. Ви гляньте, яке, яке теля. Ух. Лайкобосовське. І ще у нас один є Фенікс. Чисто Фенікс. Опа. Ось це теж. І. Чисто Фенікс, який гарний. А ну мужик, да, ще й мужик. Ще й мужик. Ще й мужик. Все, напали на їжу, приніс їм хавчик. Я такі їх корита. Зверху палочка, щоб не залазили в кормушку, не витягували. Ну, вони достають, бачите. Клюють, а з цієї сторони доска, так воно вище. Вообще отборні, ну, вообще зорічка яка. Оп.
Це на м'ясо піде разноцвітка така. У нас тут Техас. О, ну дивіться, яка гарна. Вообще лайка босовська. Дивіться, яке оперення гарне. Зараз я ще поймаю. Все, ну я влюбився. О, о! Інтересно, скільки важить це теля? Дивіться, груднину не можу обхопити. А це рукою не можу обхопити. Це мужик, інтересно, чи дівка? Зараз, секундочку. Девка, ну вообще. Оце якби таких вирощувати, вообще, ну. Ну, гігантело, ну вообще така розцвітка, блискуча біла зорічка, ну, конфетка. Жаль, що тільки мало їх. Опа. Я навіть не знаю, напишіть в коментарях, як оцей цвіт назвати. <laughs> Як цвіт, цвіт зорьки. <laughs> Бачите, які спокійні, інтересно їм. А ну. Ну, хто чого тащиться? Нравиться мені хрестить. Ось таке, ну вообще, эта девочка красива. Нехай скажуть, що перепілки пугливі, да? Ще красота. Вам показав. І самому понравилось. А що можу сказати? По інкубації брав сто яєць. Ні. Брешу. п'ятдесят і сорок, дев'яносто яєць брав. Плімутрока брав п'ятдесят, відійшло п'ять, десять, п'ятнадцять і п'ять зверху лежить. <clears throat> двадцять яєць. Залишилось тридцять і віандота я брав сорок штучок. Всі яйця по двадцять п'ять гривень начебто. І... Ні, ці двадцять віандот, плімутрок двадцять п'ять. Е, наче так. По віандоту сорок, сорок штук. Відійшло п'ятнадцять штук неопліт. Там тут було два кольця і в цих два кольця, наче <laughs> з одного плем'я. Е, коротше, тридцять яєць і двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять. І з п'ятдесяти п'яти було три розбитих. Так що у нас залишилось п'ятдесят два яйця. Запустив той інкубатор, у нас нема світла. Ой, встану. Хочу запустити оцього, не знаю, чи табличка бреше, чи ні. Зараз інкубатор на прогріві.
Щоб від акумулятора запускати. У нас день шостий. Температура в ньому зараз двадцять п'ять і чотири, розганяється. Волога шістдесят вісім показує. А, ну, провіримо, чи теплуша сама дорожча теплуша Аква Бабаква така, не знаю. Другий раз будемо інкубувати. Е, з його вилупилось легорнів десять штучок. Зараз будемо пробувати. Е, нажене він температуру і будемо пересаджувати його яйця. От того, що цей тяне. Написано, що він тяне сто двадцять ват. Це він коли в роботі. А коли йому він заглох і треба запустити, він тяне два кіловати світла при запуску, поки нагріє інкубатор. Ну, не два, а півтора. А вже в роботі тяне типу, сто двадцять ват. Але мені кажеться, щось він бреше. Щось за інкубацію він <laughs> натягує не сто двадцять ват, а натягує за двадцять один день двісті кіловат. <laughs> Ну так, ну, коротше, провіримо цю наклейку, чи брехлива, чи ні. Це в цю дирочку пихаю, зараз буду шукати шнур, і хай він прогрівається, бо це не діло, світло повна жопа, робить генератор, а генератор тягне бензину, щось сказав мені Олександр, що нуль вісім літра в час. Ось так, все, хай працює, запустимося, там побачимо. Так, колеги, перевірив яйця, тут у мене така <laughs> лампочка примітивна. Ну, поки нема світла, е, по теплуші. Все працює, все робить, але ви знаєте що? Миша погризла мені шнур, температура тридцять сім і вісім, і <laughs> новий шнур, е, і вже є перві признаки мишоловства. <laughs> Чи що це? Чи це переворот? О, день сьомий вже, бачите, день шостий, був день сьомий. І що ви думаєте, працює має від акумулятора? Вставлений акумулятор е, у шнур. Оце акумулятор іде перший, і другий, світло включається, автоматично виключається е, акумулятор і робить тоді о двісті, о двісті двадцять. Ви представляєте? Оце. А це для теплуші, звісно, результат. Я їй доволі. Раніше не був доволі, ну, ну, обичний ящик. Е, тільки хто знає, скільки грошей стоїть. Так що п'ять тисяч чи скільки там, чи п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, щось таке. Е, вона себе оправдала цим, що може, що працює від акумулятора. Без п'ятсот пишу, що теж від акумулятора працює. Я розпідсоєдинив, як пішов дим, запах провода смаленого. Все, я зразу витяг і більш не підсоєдиняв до його акумулятора. Так що ось так. Що тут пише, що акумулятор, це брехня.
А це дійсно працює від акумулятора і від сіті можна разом підключати. І ще можна там, якщо часто виключають, ставити зарядне, зарядний пристрій і підзаряджувати акумулятор. Типу включилась, пішла зарядка на акумулятор і робить від сіті двісті двадцять. Ну, я так думав, чи не знаю, чи так вийде, колеги.